Позавчора повернувся з зони АТО. Він був не на самій передовій, бо він лікар, але вже багато часу йому доводиться лікувати хлопчаків. І я хочу, може, це не заплановано в цьому товаристві, але я весь цей біль, який він звідти привіз, передати тим, що сьогодні гинуть за Україну ті, хто народився в незалежній Україні. Вони народились тут, вони тут виросли, і вони вже за неї загинули. Більшість хлопчаків, як він їх називає, від 20 до 24 років. І тому я думаю, що ми можемо їх пам'ять вшанувати хвилиною мовчання. И снова песня о войне под перебор гитар в эфире, и вместе, и наедине давайте будем петь о мире, о позабытом, без тревог, без грузов 200, без стонов о том, что защитит нас Бог, о том, что грады вне закона, чтоб засекреченный конвой не пробирался воровато, и в обе стороны домой шли на своих двоих солдаты. Не надо песен о войне из окон взорванной квартиры, слова, что выжили в огне, забудьте, барды и кумиры, пусть аистов не отпугнут сгоревшие на крышах гнезда. Заменим слово месть и суд на слово мире, пока не поздно. И вместе, и наедине хотела песню спеть о мире. Рвет глотку песня о войне под перебор гитар в эфире. Я вже прокинулась, не сплю. Тепло думок мене колише, згадую всіх, кого люблю. Кого на світі цим залишу, ті, що чекають там, давно в рядочок перейшли дорогу. Їх не п'янить уже вино, і не болить у них нічого. Я вже прокинулась, не сплю, страшнішої нема отрути, якщо усі, кого люблю, мене забули. Чи забуті? Та сонце загляда в вікно, лоскоче, в очі зазирає, куди йде ніч, туди і сон. Живу, чого і вам бажаю, я вже прокинулась, чи сплю.
Удавана тиша, а ліс вересневий затих, і птахи відспівали. Павук гамаки розкидає комахам оспалим. Пливе, уколисує дух запашистого хмелю, і сонце з дощами зелено розбарвлює стелю. Удавана тиша, німа, голосна і співуча, хотіла б бути причетною, взяти співучасть в розбарвленні кольору вже посивілого неба, знайти краєвидом таємну стежину до тебе. Ми знаємо, що коли ми їдемо теренами України, то ми часто бачимо картини, мабуть, такі, якими їх бачив і Тарас Григорович Шевченко. І ось вірш якраз такий. Порушені мазанки біля доріг, тремтітимуть скельця до віку, дашок провалився і стелиться сніг. На глині змерзлу долівку, занедбане, мохом поросле гніздо, напіврозвалилось лелече, хитається хвіртка, чорніє садок, гуртуються пташки до втечі. Прослідки собачі устеляні вщент, принишкла, гуляє доріжка, та вітер в димар зазирає ще, підспівує спогадом трішки. Прибережжя вчепився за шерхлий ставок. Дивниці чекає, як ми на Різдво. Стихи спускаются с небес по нервам ниточкам вселенной. Морской укутывают пеной, замшелый караулят лес. Стихи спускаются с небес, когда бессонница у музы, и нет прекраснее союза Пегас с пером наперевес. Стихи спускаются с небес и падают на подоконник, беру их бережно в ладони, пусть набирают смысл и вес. Стихи спускаются с них радости и боли всплеск. Без них не сделать мне ни шагу, я приготовила бумагу. Стихи спускаются с небес.
Я хотела бы, если бы умела спеть эту песню, которая написана, но я прочитаю стихи. Я дарую тобі оберіг, не на згадку, на радість і долю. Хай зігріє він сонцем поріг, хай врятує він душу від болю. Оберіг, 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 серце матері, радісний сміх, оберіг, оберіг, оберіг. Це до щастя безмежність доріг. Зорі випили ранню росу, нею нас умивала лиш мати краю рідного щедру красу. Я бажаю завжди пам'ятати оберіг, оберіг, оберіг серце матері, радісний сміх. Оберіг, оберіг, оберіг. Це до щастя безмежність доріга додому, є стільки стежин, їх знайти допоможуть лелеки. Прочитавши їх раз, збережи, де б не був ти від дому далеко. Оберіг, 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 серце матері, радісний сміх, оберіг, оберіг, оберіг. Це до щастя безмежність доріг. Дякую за увагу. Свою книжку, не знаючи пухнасту, але вона біла, я дарую бібліотеці.